Вітання всім. Вчора вийшла дуже цікава машина Volkswagen Passat B вісім. Найбільш цікавий він по ціні. Їду, як бачите, на лаветі, на автотранспортері, тому що машина не на ходу. B вісім Passat, дволітровий D S G вісімнадцятого року. Але ціну озвучувати поки не буду, залишу на потім. Коштує дуже дешево. Ну, не заводиться машина, не працює, але дволітровий мотор, я думаю, це не проблема. Запчастини найдешевші. Не в ходу ці запчастини, ніколи не накриваються мотори. Ну і що, я біля машини, от ключі. Судячи по ключам, машина непогана, не показує на великий пробіг. Але сама машина в дощеві. За водою нічого не видно. Ну нічого така вона всередині. Перевірю, чи вона не була ніде перефарбована. Тому що по історії мінявся передній бампер і капот. Так. Ну, оригінальний шар на капоті теж. Крила видно, що не відкручувалися оригінально. Ну, нічого тут ніде не робилось. От мені цей прибор подобається. В дощ міряєш, чітко показує. Інші взагалі накривались. Всім раджу. Просто суперовий товщиномір. Подивимось ще ззаді. Ну що, тут взагалі ніхто нічого ніколи не ложив. Ідеально виглядає. Клей є, насос електричний, поличка. Два положення працює. Так, ну що, по кузову обдивився з всіх сторін. Звісно, дощ, але оце все, що знайшов. Оце, оця маленька вмятина. Більше нічого немає. Все.
Колеса добрі, диски парковкою не пошкоджені, колеса зимові, Мішелін. Спереді нічого не піскоструєно, не оббито. Так, ну що, все обдивився всередині, по кузову. Нема недоліків ніде більше. Так, знизу все нормально. Так, гальмівні диски. Десь нуль цілих сім десятих міліметра є бережок спереді. І нема бережка ззаді. Ззаді нові. Ну що, народ, машина куплена. І тепер скажу вже ціну. шість тисяч євро. Да, вона хапала воду в мотор, але це не страшно. Машина зараз на лаветі. Я думаю, що зараз привезу до себе, подивлюсь. Або клапана загнуло, може й проще щось. Так, зроблю фото під капотом. От машина за кілька хвилин замитнена. п'ять хвилин не пройшло. Нехай тепер дають запроси, хай перевіряють, але нехай згідно чинного законодавства розмитнюють від фактичної вартості. Доказових вартості паперів предостатньо. десять хвилин не пройшло, машина все на лаветі стоїть затаможена. Вартість шість тисяч євро. От, оригінальна купча під митним контролем європейським. Нехай спробують не розмитнять згідно чинного законодавства. Адже застосування всіх тих цінників можливе тільки у випадку, якщо нема доказу по вартості. А тут машина взята на фірмі, машина пошкоджена, ну не без різниці. Фактична її вартість шість тисяч. Пошкоджена водою машина, двигун, ну ще там може і непроста, е, непроста проблема, але неважливо. Машина куплена за шість тисяч євро. Нехай рахують від шести тисяч євро і застосовують каталоги свої чи невідомо які вартості до тих, хто на коліні купчу пише. А тут можна давати запити по вартості, будь ласка, будемо судитися, якщо не захочуть оформлювати. І Інакшого варіанту нема. Тільки від фактичної вартості, від реальної закупівельної вартості. Passat <laughs> вже в нас на подвір'ї, на фірмі. Кльовий, кльовий. Я боявся, що висохне і <laughs> щось знайду. Ніфіга, класний. Нічого не знаходжу. Обійшов зараз ще раз, нічого не знаходжу. Все в супері. Бо ж був в дощові. Ну, але якби було щось, то це ціна прекрасна. Якийсь ролик трошки на генераторі, напевно, підшипники.
А він Щоб ви думали, це та сама машина і вже на польсько-українському кордоні. Доїхала на транзитних жовтих номерах. Своїм ходом. Крім повітряного фільтра і двох датчиків, нічого, <laughs> проблем не було.
Поки монтував цей відеоролик, вже машина <laughs> на українській стороні. Зараз віддадуть її власнику, і він подавав ПДшку від себе. Буде розмитнювати сам, не через брокера, сам оформляв декларацію, ну, через людей, які вміють оформляти. Але це не важливо. Буде розмитнювати сам, звичайно, по заявленій, по фактичній вартості. Будемо бачити, я далі повідомлю, як пройшло розмитнення, чи пройшло, чи не пройшло, які проблеми були. Ну, принаймні, кордон машина пересікла, нічого не відкашлювали, було оригінальне доручення в руках перевізника. Трохи дивно, нікого ж там не пропускають в основному. Видно, вони відчувають, що буде про їх роботу відеоролик. Будемо бачити, як на внутрішній митниці пройде розмитнення. На Рівненській, скоріш за все, буде розмитнюватись машина. Вийду в ефір, все розкажу, повідомлю, як пройшло чи не пройшло. А поки буду закінчувати, підписуйтесь на канал. До наступних відео. До побачення.